Завершили армування нашої фундаментної плити для одноповерхового будиночку. У нас тут виходить фундамент, це набивні сваї. Ось такі ростверки де, і фундаментна монолітна плита об'єднується. Чому так у нас? Тому що тут, згідно геології, треба нам було забивними сваями дойти до несучих ґрунтів. Тому було забито сваї і потім вже зроблений ростверк і утеплена повністю фундаментна плита пінополістиролом 100 мм. Також тут двойне армування верхньої нашої сітки плити, яка об'єднує ростверк та сваї та основний фундамент. Розвели також повністю каналізацію по всьому будиночку. Присутні в нас тут колони, поробили випуски. У нас буде по периметру будиночку 10 колон і будуть стіни муруватися вже з самого керамоблоку. Ось такий чудовий краєвид у наших замовників буде. Це село Яблуниця, Івано-Франківська область. Чекаємо бетоннасос. Зараз розпочнемо вже приймати бетон для нашого фундаменту будиночку одноповерхового з загальною площею 158 квадратних метрів. Ось така у нас вийшла краса.